Привіт! Час від часу в кожного буває, що ви дивитесь на код і не розумієте, як він виконується. Або є бага, а ви не можете її побачити, не можете знайти, звідки вона починається. І що в таких випадках часто починаєте робити? Я теж таки роблю. Просто читаю код і пробую зрозуміти, як він виконується, в якій послідовності, яка функція що повертає, яка змінна, яке значення в собі тримає на певному моменті виконання програми. Іншими словами, фантазувати. Але, як ви розумієте, не завжди можна довіряти своїм мізкам. І тому спеціально є в програмному забезпеченні IntelliJ IDEA або Android Studio і багатьох інших програмах одні ті ж самі інструменти, які чи ви junior, чи senior, чи вчитеся, ви будете використовувати. В цьому уроці якраз про них. Ми навчимося користуватися дебагом, логами, logcat ом, println, вже вам відомий, потім дебаг evaluate expression і дебаг setValue. А також кілька простих рекомендацій, які серйозно покращать читабельність коду, і через те вам буде легко зрозуміти те, що вам не зрозуміло зараз. Давайте все по порядку.